Потріскалась ікона, Галя! Диви, диви.
Боже, і що, віддавати?
Та що робити? Диви, вся в тріщинах. Що це таке?
Ужас.
Це.
Це така техніка, Саша.
Ой, це е, і можна зараз прирівняти, багато ж пишуть. Це знак. Все, це знак, потріскалась ікона, впала, підніміть її, все буде нормально. Унікальна техніка виконання. Е, Це зроблено спеціально під старовину. Це кераміка, е, покрита глазур'ю, е, тріщини зроблені спеціально. Рамочка, бачите, як потерта.
Зістарена.
Одна із моїх улюблених е, ікон в цій техніці. Божа матір з Спасителем. Е, я не знаю. Е, Ну, в православ'ї трошки по-іншому образи, хоча православних ікон Божої Матері, ну, не перемішуються з католицькими, більше сімсот списків відомих. Але це більше мені нагадує, ну, як католицьку ікону. Е, буду вдячний, якщо в коментарях напишете, як ви вважаєте, це православний чи католицький образ. Е, серія ікон виготовлена з кераміки. Під відео номер телефону, в шапці профілю наш сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а, де ви можете е, перейти на сайт, обрати такі е, товари, вибрати унікальні вироби та замовити.
Унікальні вироби.